Фотографія – це мистецтво зобразити на світлині мить життєвого хаосу, кажуть професіонали. А от нашого телеоператора Віктора Надточія цікавлять передусім гармонічні знімки.
Цікаво мені знімати якісь жанрові фотографії, там, де щось цікаве відбувається, якісь там події, можливо, якісь моменти, емоції, таке, тобто коли кадр схоплений, скажімо так.
Свої перші фотоспроби Віктор зробив у підлітковому віці. Спершу до рук хлопця потрапив радянський «Зеніт». Зараз він працює з цифрою, читає фахову літературу та відвідує фотоклуб. Друзів та колег радує оригінальними світлинами. А від вдалих фотознімків радіє і його душа.
Камера – це якби більше робота, професія, а фотоапарат – це більше хобі, більше для душі, для себе.
А от його робочий інструмент – металошукач, мисливець за старовиною та ексклюзивними речами – це наш Роман Буша. У лісі та на березі Дніпра Роман знаходить унікальні монети і прикраси та вже має невелику колекцію знайдених речей.
Знаходив персні, сережки, копійки старовинні.
Не лише знахідки радують Романа, він отримує задоволення від самого процесу.
Подобається не тільки те, що знаходжу цікаві речі, а й сам процес пошуку.
А от оператор ефіру Олексій Тепленко – музикант та меломан. Вдень він відповідає за ефірні години на телеканалі «ВІККА», а вечорами та щовихідних – за гру на гітарі та барабанах у популярному черкаському гурті.
Мені батько подарував гітару, я почав займатися на гітарі, вчитися, ну, а потім і на бас-гітарі, і цікаво було взагалі. І на барабанах потім вчився.
Такий музичний шлях пройшов Олексій, а нині без солодких акордів хлопець не уявляє свого життя.
Крім музики, я не знаю. Музика. <laughs> Крім музики, тільки музика.
Тож наші хлопці не лише професійні телевізійники, а й талановиті, харизматичні особистості. Олена Берестенко, Роман Буша, Віктор Надточій, ВІККА Новини.